Наше тіло – це автомобіль, який нас везе кожен день по автостраді під назвою «Життя». Як часто ми економимо на паливі, яке є так необхідно нашому тілу для повсякденної діяльності? Як часто ми виснажуємо наше тіло до абсолютних лімітів, ходячи на різні вечірки з нашими друзями або дивлячись телевізор до третьої-четвертої ранку, не даючи нашому автомобілю достатньо віддихнути? Як часто ми заправляємо наш автомобіль нечистим паливом в вигляді нездорової їжі, кави, енергетичних напитків, алкоголю, тютюну і подібних шкідливих речовин, що призводить до жахливих статистик. Наше тіло – це беззупинний і найрозумніший механізм з найскладнішою операційною системою на нашій планеті, який робить автоматично тисячі функцій, над якими ми навіть не задумуємося. Координує наші рухи, лікує хвороби, загоює наші рани, перетравлює їду, вітаміни і мінерали і всі позитивні речовини, які необхідні для повсякденної діяльності, смоктує їх в кров, яка потім будує молекулярну структуру нашого тіла. І після закінчення цього процесу без жодної команди наше тіло викидає неперетравлені залишки. Недармо Анна Вігмор сказала: їжа, яку ви їсте, може бути найефективнішою, найбезпечнішою та найпотужнішою формою медицини або найповільнішою формою отрути. Наше тіло – це є дім, в якому ми виросли, живемо і будемо жити до кінця життя. Прийшов час ставитися з повагою до свого тіла.